З моменту прийняття даного провадження до провадження головним слідчим управлінням виконано наступне. На даний час призначено більше, ніж 82 експертизи. Перші висновки почали надходити, а також основна маса висновків надійде до 10-15 числа червня місяця. А саме це висновки судово-медичних експертиз з метою встановлення саме причину смерті тих тіл, які були знайдені саме в будинку профсоюзів. З приводу встановлення потерпілих, всього зафіксовано 48 потерпілих, які померли від протиправних дій, як ми на даний час вважаємо, щодо створення масових заворушень. 47 осіб встановлено. З приводу призначення експертиз встановлено, передано тіла, але ще одну особу до даного часу ми не встановили. На даний час проводиться експертиза щодо встановлення ДНК. Після цього буде повідомлено вже додатково щодо встановлення однієї особи. Після проведення судово-медичних експертиз, пожежотехнічної закінчення, будівельно-технічної по приміщенню, буде призначення комплексної експертизи з залученням іноземних фахівців, які дадуть конкретні висновки, яка причина, яка наявність, що саме потягнуло швидку смерть потерпілих. Також необхідно відмітити з приводу осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів. На даний час 40 чоловік, відносно яких обрано домашній арешт, відпрацьовуються, дають покази по кримінальному провадженню. Відносно 13 осіб обрано запобіжний захід тримання під вартою. Також відпрацьовується, маємо картину, що саме першочергово відбувалося при масових заворушеннях, а також з приводу тих людей, які вчиняли вбивства. Відпрацювання в місті Одесі також затримувалося декілька чоловік, які доставлялися до міста Києва і зверталися до судових органів слідства за погодженням з прокурором до Печерського районного суду міста Києва з приводу обрання запобіжних заходів взяття під варту. Дані клопотання прокурора розглянуті Печерським судом, але було обрано інший запобіжний захід, а саме домашній арешт. На даний час великий обсяг відеофайлів, документування даних подій вилучається до цього часу, оглядається, розкладається по кадровках з метою встановити усіх учасників Не вибірково, а об'єктивно, як з одного боку, так і з іншого, з приводу, хто причетний був, хто організовував активні дії, хто мав при собі вогнепальну зброю, хто її застосовував з приводу поранення і всіх інших обставин події. Крім цього, хочу зазначити, як уже зазначалося в засобах масової інформації, приміщення самого Дому профсоюзів визнано по кримінальному провадженню в якості речового доказу, віддано на зберігання головному управлінню в Одеській області, щоб для забезпечення охорони. Для чого це зроблено? Для того, щоб після комплексу проведення експертиз, а саме будівельно-технічних, там, де вказано щодо його подальшої експлуатації питання, щоб експерти надали нам відповідь, тому що наявність самого хлороформу, яким чином це буде застосовуватись чи відігравати на життя людей, які будуть в подальшому цим приміщенням користуватися, в зв'язку з цим і призначений цей комплекс експертиз. Після їх проведення буде повідомлено додатково. Крім цього, на даний час більше 340 осіб допитано, люди допитуються кожного дня, встановлюється їх наявність на місці події. Також проводиться комплекс негласно розшукових дій, там, де відпрацьовуються основні учасники цих подій. Але більше 340 осіб уже допитано, кваліфіковано слідчими головного слідчого управління. Співробітники міліції встановлюють місця знаходження людей, які зверталися до медичних закладів. Частково у нас виникають проблеми, а саме, перше, з приводу звернення людей за наданням медичної допомоги, фіксації їх даних в журналі, але під цими даними людей просто таких не існує. Тобто люди надавали інші дані, які не відповідають дійсності. Але ми працюємо в цьому напрямку, встановлюємо людей, хто звертався, їх родичів і приймаємо максимум зусиль для їх проведення допитів та визнання в якості потерпілих від даних подій. Є кількість людей, яких ми встановлюємо, але вони відмовляються давати покази. І саме це та категорія людей, яким була завдана шкода, а саме в вигляді тілесних ушкоджень і всіх інших. От такі проблеми у нас існують, але ми все рівно відпрацьовуємо, ми все рівно допитуємо їх в якості свідків.